Ніжинська громада б'є всі рекорди на Чернігівщині по допомозі нашим захисникам, чи не щотижня передаючи автомобілі для потреб військових. Це вже 21 авто, яке передають ніжинці. Цього разу з проханням про допомогу у придбанні автомобіля до громади звернулись представники Головного управління розвідки Міністерства оборони України.
Сьогодні у нас чергова приємна подія. Ми з вами передаємо вже 21-й автомобіль. Це автомобіль Kia Sorento, позашляховик на потреби Збройних сил України. До нас звернулися військовослужбовці Головного управління розвідки ГУР з проханням допомогти придбанні автомобіля для виконання бойових завдань. В цій військовій частині також служать наші ніжинські хлопці, наші захисники, тому ми прийняли рішення передати цей автомобіль саме на потреби Головного управління розвідки.
До збору коштів долучилися і працівники міської ради, і освітяни, і культурна спільнота. Одним словом, уся згуртована ніжинська громада.
Це працівники міської ради, які внесли добровільні пожертви і частину своєї заробітної плати передали для закупівлі цього автомобіля. Також допомагали освітяни нашого міста, представники шкіл, садочків, представники хореографічної музичної школи. І разом ми зробили ще одну гарну справу, яка, я переконаний, допоможе наблизити нашу перемогу.
Захисники в урочистій обстановці отримують ключі від автівки та щиро дякують Ніжинській громаді за допомогу, розуміння і підтримку.
Я від себе та від нашої частини хочу подякувати Ніжинській громаді та всім причетним до збору. Ми обіцяємо зробити все, щоб наближити перемогу. Дякую. Слава Україні!
Автівка, освячена настоятелем Свято-Покровського храму, вже відправилась на передову. А тим часом згуртована Ніжинська громада вже донатить на 22-гу.